Впродовж доби дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили дванадцять районів зосередження особового складу, чотири артилерійські засоби, три засоби протиповітряної оборони, станцію радіоелектронної боротьби, радіолокаційну станцію рашистських окупантів та ще один важливий об'єкт. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили двісті сорок п'ять особин забитими та пораненими. Знищено одну бойову броньовану машину, артсистему та автомобіль. Пошкоджено дві бойові броньовані машини, чотири гармати та два авто рашистів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дев'ятнадцять ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У окупованому кацапнею з дві тисячі чотирнадцятого року місті Первомайськ на Луганщині стався потужний вибух. Неспокійно на території рашистського рейху. Продовжує вирувати потужна пожежа на нафтобазі у місті Азов у Гау Ростов, що була атакована непізнаними дронами напередодні. Кажуть, населені пункти Гау Белгород опинились під численними атаками непізнаних дронів та ударами артилерії. Аналіз супутникових світлин свідчить, що кацапи перекинули на війну в Україну майже всі свої війська, близько вісімдесят відсотків, з баз у прикордонні з Фінляндією, яка з квітня дві тисячі двадцять третього року входить до блоку НАТО.